Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні в нас піймана от така красива горбуша. Ми будемо робити з неї смачну страву. Це значить риба запечена з грибами та сливами. Який буде смак, ви зрозумієте тільки потім, коли скуштуєте. А взагалі приступаємо її готувати. Готується дуже швидко. Для початку включіть духовку на сто вісімдесят градусів, нехай гріється. Гриби ріжемо, отакі ось, бачите, нівроку собі чималенькі гриби. Ми ріжемо їх десь на е, шість кусочків. Ріжемо це. Е, у мене слива порізана уже на половинки, але дуже важлива деталь. Слива не має бути кислою, тільки солодка слива. Це цей великий такий сорт, угорка вона називається, мені здається. Тільки солодка слива. Ну, а рибу відрізаємо плавник, відрізаємо хвоста і ріжемо на слайси. Щоб не затримувати ваш час, я починаю все готувати. Риба, дивіться, яка красуня. Красуня, ще й буде смачна. Починаємо робити. Риба порізана на отакі ось кусочки, бачите, вони якраз мірні такі. Ну, якраз так, що порційне, поки відставляю. Ми будемо розбиратися гриби порізані, сливи, все в кучі. Ми сюди присолюємо, ми сюди суміш спецій. У мене тут е, в суміші спецій і чорний перець, і е, лавровий лист мелений, і трішки копченої паприки. І тепер сюди ж я додаю духмяного перцю меленого. І оце все просто перемішуємо. Не додаємо сюди ні, ні олії, ніде нічого. Просто оце все перемішали.
Коли буде запікатись, то слива пусте сік, само собою, а гриби будуть втягувати. Через те ми сюди не додаємо нічого із того, що маємо. Стелимо деко і все висипаю сюди. Тепер так, дивіться, ми не будемо наверх класти нашу рибу. Риба має бути всередині між грибами та сливами. Воно все має йти одним шаром, щоб риба не перекривала наш, наші сливи з грибами. Тепер присолюємо рибку. Теж так само трішки духмяного перцю. І сюди соєвий соус. Оце все гарно. Дивіться, тут у мене дві столові ложки соєвого соусу пішло. Оце все гарно перетираємо, перемазуємо, щоб воно в нас все стало однорідне. Отак ось. Поки тут. Тепер я вам показую, щас я гляну, наскільки добре вам видно. Отак ось. Бачите? І оце все не кладіть, я вам ще раз повторюся. Можна класти рибу, а потім між ними сливи і гриби. А можна запікатись має все одночасно. Так, поки розкладаю. Велике вам дякую за те, що ви зі мною. Велике дякую, що ви за мене не забуваєте. Мені дуже приємно. Хлопчики і дівчатка, як казав дід Панас, дорогі мої малятка, пишіть мені відгуки, що ви скажете по поводу, ну, в зв'язку з цими рецептами, з тим, що я стараюся. Хочу зробити якнайкраще. І тепер, оце все, я ж кажу, поки розігрівалася духовка, і тепер оцю ми ставимо теж на двадцять хвилин в гарно розігріту духовку. І буде готово. Ставимо.
Ну от і все. Пройшло двадцять хвилин. Запечена наша риба, запечені сливи і запечені гриби. Смак буде гарний, це я вам обіцяю. М-м-м. Це того вартує. Слива має спа-, смак такий, ніби вона запечена в печі. Скуштуєте, якраз сіль і приправи дають цього смаку. Дуже смачно. Чому я вам казала, що слива має бути солодкою? Тому що якщо кисла, вона буде на смак зовсім не така. А зараз ми готуємо. Зараз я вам покажу. Раз. І ще один кусочок, тому що дуже смачно. Беремо сливи. Ось раз, два. Ще отак сливки. І грибочків теж. Грибочки повтушувалися, але вони є тут. І ще посередині грибочки ось покладу. Ой, добре. Зробіть, не пожалкуєте, кажу вам точно. Чому я поклала лимончики? Тому що, о, грибочки, сливи. Один кусочок лимончика. Там є і розрізано, отак я відсуну. Беремо оцей ось, що товщий, і отак і по грибах, і по сливі, і по рибі. Кому більше, кому менше. Справа така. Але ви обов'язково скуштуйте цей рецепт, я думаю, вам сподобається. З іншою рибою не робила, але горбуша надзвичайно смачна. Дякую вам за те, що були разом зі мною. Заходьте, підписуйтесь, хто не підписаний. І всього вам найкращого. Смакуйте на здоров'я!